Вітаю! Я Буцикіна Наталя, викладач онлайн-школи «МАТЕМАТИЧКА», і ми разом з вами вивчаємо математику. В попередніх відео ми вже з вами швидко повторили все, що було вивчено в алгебрі та геометрії сьомого класу та восьмого класу. Ми з вами розв'язували швидкі онлайн-тести. А сьогодні черга повторити дев'ятий клас. Це відео буде на повторення алгебри дев'ятого класу, і ми так само з вами зараз розв'яжемо тест, який нагадає основні питання дев'ятого класу. Готуйте ручки, готуйте зошити, і ми будемо працювати. Погнали!
Розбираємо тест алгебра дев'ятий клас. Починаємо. Перше питання. Оцініть площу квадрата S зі стороною а сантиметрів, якщо а більше тринадцяти, але менше сімнадцяти. Це в нас тема числові та лінійні нерівності, перша тема дев'ятого класу. Площа квадрата, згадайте, дорівнює а квадрат. Тоді нам потрібно піднести кожну частину подвійної нерівності, яка містить тільки додатні вирази, до квадрату. Маємо а в квадраті більше, ніж тринадцять в квадраті, але менше, ніж сімнадцять в квадраті. Отож, тринадцять в квадраті, згадайте, сто шістдесят дев'ять, сімнадцять в квадраті двісті вісімдесят дев'ять. Я так швидко визначаю, тому що знаю табличку квадратів. І обираю правильну відповідь, натискаю ОК, перевіряю. Бачу, що все добре, йдемо далі. Наступне питання. Знайдіть найменший цілий розв'язок нерівності три в дужечках х мінус чотири. І ви так само пишіть, разом пишіть, не чекайте, поки я розв'яжу. Менше п'ять ікс додати вісім. Звичайна лінійна нерівність. Розкриваємо дужки, множимо на перший, на другий, на члени двочлена. Маю три ікс мінус дванадцять. Менше п'ять ікс додати вісім. Ми зводимо нерівність до стандартного вигляду. Переносимо усі вирази, які містять змінну вліво, при цьому змінюємо знак на протилежний. три ікс буде, було п'ять ікс, буде тепер мінус п'ять ікс. Менше. І переносимо дванадцять в праву частину, змінюючи знак. вісім було мінус дванадцять, тепер буде додати дванадцять. Залишається звести подібні доданки. три ікс мінус п'ять ікс маю мінус два ікс, додала коефіцієнти, буквену частину переписала, менше вісім додати дванадцять – двадцять. Залишається поділити обидві частини нерівності на мінус два. Взагалі все, що ми робили в попередніх строчках, це ми з вами застосовували властивості нерівності. І згадайте, якщо ми ділимо обидві частини на мінус два, то при цьому знак нерівності змінюється на протилежний. Було менше, стане більше. Тепер буде х більше двадцять поділити на мінус два, мінус десять. Угу. Знайти найменший розв'язок. А ми просто що розв'язали нерівність. Давайте зображ... будемо зображати розв'язок нерівності на координатній прямій.
Показуємо мінус десять обов'язково виколотою точкою. І згадайте, більше це ті числа, які знаходяться правіше, ніж мінус десять. Найближче число, яке є розв'язком, це буде сам, найближче ціле число, це буде саме мінус дев'ять. Мінус дев'ять – найменший цілий розв'язок. Не плутайте, бо дуже часто з від'ємними виникають проблемки. Мінус дев'ять я обираю, перевіряю і йду далі. Наступне питання під номером три. То була тема числові та лінійні нерівності, тепер тема функції. У нас є функція f від x дорівнює в чисельнику х мінус чотири, знаменнику х плюс три. І нам потрібно знайти значення функції в точці мінус чотири. Що це означає? Просто підставити замість х мінус чотири. Підставляємо мінус чотири мінус чотири в чисельнику, знаменнику мінус чотири додати три. Мінус чотири мінус чотири буде мінус вісім. Два числа мають в нас однакові знаки. Ми додаємо модулі, ставимо знак. Мінус чотири плюс три буде мінус один. Мінус вісім поділити на мінус один буде просто вісім. Це задача в нас з короткою відповіддю. Я обираю правильну відповідь. Це в мене просто вісім. Натискаю, перевіряю. Йду далі. Наступне питання вже під номером чотири. Знайти область визначення функції. Спочатку запишу f від x дорівнює корень підкореневий вираз х мінус два плюс дріб в чисельнику п'ять, в знаменнику чотири мінус х. Класна задача, ми зараз відразу згадаємо усе про область визначення, все, що потрібно знати. Область визначення поданої функції. Функція складається в нас з двох виразів. Один – це корень, навмисно показую, щоб ви звернули увагу, а другий – це дріб. Якщо є корень, то підкореневий вираз у нас невід'ємний, більше рівно за нуль. Якщо є знаменник, тоді знаменник не дорівнює нулю. Оце найчастіші, найважливіші моменти, коли ми розв'язуємо задачу на область визначення. Все, залишилося опрацювати з першої нерівності х більше рівно двійки, зрівняння х не дорівнює чотирьом, звичайно, маленьке лінійне рівняння. І тепер все опрацьовуємо. Тоді я покажу розв'язок відразу на координатній прямій, щоб вам було зрозуміло. Дивіться, х більше рівно двійки. Я будую числову пряму. На ній показую двійку включно. Пам'ятаєте, якщо строго в нас, то виколото сьогодні було вже, а тут більше або рівно, це не строго, включно. Більше це ті значення, які знаходяться справа від двійки. Не дорівнює чотирьом, це чотири, бачите, я позначаю виколотою точкою. От саме чотири розриває наш інтервал на два проміжки.
І я бачу, що х тоді належить від двійки включно до чотирьох не включаючи. Це першу частинку я показала. Давайте я заштрихую, щоб ви бачили. І тепер другу в об'єднанні від чотирьох не включаючи до нескінченності. Це завдання, завдання тестове. Погляньте, в мене така відповідь другою записана. От бачите, навмисно у вас є варіанти, ну, які провокують на помилку. До речі, інша відповідь, ну, є альтернатива, завжди є. А вдруг у вас геть інша відповідь. Наступне питання вже під номером п'ять. Графік якої функції зображено на рисунку? Є варіанти х квадрат мінус два, y дорівнює х квадрат плюс два, х мінус два в квадраті, y дорівнює х плюс два в квадраті. Давайте я нагадаю, якщо в нас була функція y дорівнює х квадрат, то вона головна, це базова функція, а далі з нею відбуваються якісь перетворення. От я розповім усе по порядку, нехай буде, щоб ви згадали все відразу. От якщо х квадрат мінус два, що відбудеться з графіком? Y дорівнює х квадрат, звичайна парабола, буде перенесена на дві клітиночки, на два одиничних відрізка вниз. Угу. Уявили собі. Якщо в нас y дорівнює х квадрат плюс два, то куди буде перенесено? Звичайно, на два одиничних відрізка вгору. Якщо в нас буде y дорівнює х мінус два в квадраті, згадайте таке правило, буде перенесення на дві клітиночки вправо. У нас на каналі дуже багато матеріалу. От все, що я розповідаю, є якесь відео. От відео, відео про перетворення, ну точно вам рекомендую глянути. І от саме цей варіант нас влаштовує. Четверте перетворення, те, що останнім записана рекомендована відповідь, х плюс два в квадраті, це перенесення на дві клітиночки вліво. Не зайде. Бачите, тут у нас на дві клітиночки вправо. Саме м, такий графік зображено. Ну що, перевіряємо? Якщо це правильно, зелена позначка, все правильно. Наступне питання під номером шість. Час спливає, контролюйте час, яка з нерівностей не має розв'язків. Давайте м, згадаємо, це в нас в дев'ятому класі вивчали квадратні нерівності, але це особливі нерівності, ті, що можна розв'язувати без параболи, без якогось там, ну, якщо хто знає методи інтервалів. От давайте поговоримо про кожну. Х мінус п'ять в квадраті більше рівно за нуль. От саме вираз в квадраті, а тут кругом ліва частина вираз в квадраті, може бути саме тільки або більше за нуль, або рівно нулю. Тоді я скажу, що тут цей вираз завжди буде невід'ємним, і можна написати, що х належить множині дійсних чисел. Розумієте? Х є r, будь-яке дійсне число є розв'язком. Якщо х мінус п'ять в квадраті строго більше за нуль, Так, це є квадрат, число додатнє, але якщо х дорівнює п'ять, тоді буде нуль, а нуль не більше за нуль, тоді усі значення крім, крім п'яти. Бачите, не все потрібно розв'язувати, але я хочу нагадати багато різних понять, тому я опрацьовую. Х мінус п'ять в квадраті менше рівно за нуль. Менше не може. В жодному разі менше за нуль, підкоректую, не може бути ніколи, а от рівно може. І саме тут, коли х дорівнює п'ять, тоді буде нуль дорівнює нулю. І це нерівність, яка має розв'язки. А ми шукаємо ту, що не має. І от саме останнє, ви вже зрозуміли, х мінус п'ять в квадраті не може бути менше за нуль. Ця нерівність не має розв'язків, порожня множина. От навіть слухаючи мене, можна згадати дуже багато важливих понять. Спробуйте щось схоже розв'язати. Поставте собі іншу умову. Наприклад, х плюс три в квадраті нехай буде менше за нуль. Подумайте, як вона розв'язується і так далі.
Х плюс y дорівнює вісім, ікс ігрек дорівнює п'ятнадцять. Це два рівняння можна розв'язати за допомогою, наприклад, підстановки цю систему. А можна, згадайте, добуток дорівнює п'ятнадцять, а їх сума дорівнює вісім. Що тоді? Можна підібрати такі значення. Х дорівнює, наприклад, п'ять, y дорівнює три. Перевірте, відповідає. Добуток буде п'ятнадцять, а сума вісім. Але ще є один розв'язок, х може дорівнювати навпаки три, а y дорівнює п'ять. Або перший, або другий. Так от, ми отримуємо дві пари чисел п'ять, три, а інша пара це буде три, п'ять. Нам потрібно до відповіді занести найбільше значення різниці х нульове мінус y нульове. Якщо порахуємо, п'ять мінус три це буде два, три мінус п'ять це буде мінус два. Найбільше значення, звичайно, двічка. Заносимо до відповіді, потім перевіримо. Дивіться, ще я хочу що сказати, дорівнює мінус два. Е, якщо б ви розв'язували цю систему за допомогою способу підстановки, наприклад, у вас так само вийшло, потренуйтеся, подивіться, можна і інші способи, можна за допомогою формул скороченого множення, можна графічно розв'язувати, але цей спосіб для даної системи буде найшвидшим. Перевіряємо і правильно йдемо далі.
Наступне питання вже завдання під номером вісім. Ціну деякого товару спочатку підвищили на десять відсотків, дивіться, як я записую, а потім знизили на десять відсотків. Ой, це така задача хитра. Як і на скільки відсотків зменшилась початкова ціна? Я зараз вам фірмовий свій спосіб покажу розв'язування без рівняння.
Ця задача відноситься до теми задачі на відсоткові розрахунки. Запам'ятайте, дивіться, було спочатку сто відсотків. Вартість сто відсотків додали десять, стало сто десять відсотків. Тепер, в чому тут фішка? сто десять відсотків, тепер нова вартість, вважайте, що це сто відсотків. Розумієте? А потім знизили на десять, то тепер відбувається зниження не... От дуже багато тут людей говорить, не змінилася ціна. Туди-сюди десять відсотків нічого. Ні-ні-ні. Тепер відбувається зниження на десять відсотків, і тепер вже в нас стане дев'яносто відсотків. Розумієте? І ми будемо рахувати дев'яносто відсотків від ста десяти або сто десять відсотків від, від дев'яноста відсотків. Нема жодної різниці, розумієте? А тепер як швидко порахувати відсоток від числа? сто десять відсотків – одна ціла одна десята. Я переношу кому на два знака вліво. І так само дев'яносто відсотків – це нуль цілих дев'ять десятих. Множимо. Щоб знайти відсоток від числа, потрібно перевести відсотки в дріб і помножити на дане число. Таке швиденьке правило. Ну, можна розв'язувати пропорцію. Так от, множу одинадцять на дев'ять, це буде дев'яносто дев'ять. І кому вліво на два знака. один, один, два і рахую нуль цілих дев'яносто дев'ять сотих. А мені потрібно у відсотках. Там ми переносили вліво, згадайте, а тепер вправо на два, на два знаки. Чому? Ми множимо на сто. Помножу на сто, це буде дев'яносто дев'ять відсотків. От я б нічого не писала попередньо, те, що я вам показала, це для пояснення. Так от, як змінилося? Була сто відсотків, стала дев'яносто дев'ять відсотків. Ну, звичайно, зменшилася на один відсоток. Угу. Спробуйте, потренуйтеся. От, наприклад, спочатку підвищили на двадцять, потім знизили на тридцять, або підвищили на десять, знизили на двадцять. От потренуйтесь. Перевіримо, наскільки правда. В мене вийшло правильно, ідемо далі. Знайти суму. Ми підійшли до теми, яка останньою вивчається в дев'ятому класі. Поки я суму переписую, а ви її згадуєте. чотири додати два, додати один, додати одна друга і далі до нескінченності. Так, що це за тема? У нас кожен наступний доданок вдвічі менше попереднього. Це геометрична прогресія. Перший член прогресії дорівнює чотири. Знаменник. Як визначити? Ми беремо другий, ділимо на перший, дві четвертих або одна друга. І я бачу, що це спадна та ще й нескінченна прогресія. От хто знає, формула відразу така. бі один поділити на один мінус q. Це сума, яка не залежить від кількості членів. Нескінченно спадна геометрична послідовність – це взагалі окрема історія. чотири поділити на один мінус одну другу.
чотири поділити на одну другу, дріб перевертаємо, чотири помножити на два буде вісім. І я обираю правильну відповідь, вісім натискаю. Не плутайте просто з сумою n перших членів геометричної послідовності, там геть інша формулка. Ну що, залишається розв'язати останнє десяте питання. Підкидаю дві монети. Яка ймовірність, що випаде два герби? Помилочка. Е, я, бачите, послідовно рухаюсь за темами, як вивчали в дев'ятому класі. От тема теорія ймовірності. Ймовірність випадкової події дорівнює відношенню кількості сприятливих випадків на загальну. Якщо згадати монету, у нас сприя... загальна кількість випадків два. Або герб, або цифра. А сприятливі в даному, в даній задачі тільки герб, це один. І от якби ми рахували ймовірність, що один раз випаде герб, ну це просто одна друга. Це в нас випадає герб при одному випробуванні. Чого я пішла пояснювати, це ж тестове, ну нічого. Випробуванні. А якщо в нас два випробування? Підкидають дві монети. Ймовірність, що випаде герб на першій монеті, одна друга, на другій так само одна друга. Те, що одночасно і перший раз, і другий, одну другу множимо на одну другу, це буде одна четверта. Одна четверта ми запишемо в вигляді десяткового дробу нуль цілих двадцять п'ять сотих. Ще трішки договорю. Оце в нас є таке правило в комбінаториці, правило множення. Саме чому помножили? Тому що і на першій, і на другій. Ну що, нуль цілих двадцять п'ять сотих записую до відповіді. нуль цілих двадцять п'ять сотих і перевіряю. Я встигла, в мене все вийшло. Це було останнє питання. Я сподіваюся, що у вас все вийшло. І дуже хочу, щоб ви подивилися, які питання були проблемними для вас, і саме ті, ті теми повторили.
Де знайти цей тест і усі інші матеріали? На нашому сайті «Математичка» в розділі «Класи» ви можете обрати потрібний вам клас, або навіть на головній знайти. От сьогодні ми зараз говорили з вами про алгебру дев'ятого класу, знайти алгебру дев'ятого класу і, наприклад, приєднатися до проходження річного курсу. До речі, ще сьогодні триває акційна пропозиція мінус двадцять відсотків на усі наші річні курси. Це дуже вигідна пропозиція, приєднуйтесь. Весь курс великий і він містить усі важливі питання алгебри дев'ятого класу. Тут є все, що вам потрібно. Можна спробувати попрацювати спочатку з однієї темою. Наприклад, перша тема – числові та лінійні нерівності і системи. Ви побачите відразу структуру теми, схоже буде усі наступні теми, і взагалі усі наші курси мають схожу структуру. Відеоурок, потім далі в нас ідуть завдання для самостійної роботи, легка і красива теорія, а також онлайн-тест.
І можна, подивившись на одну тему, зробити висновки і йти за нами далі. А можна, за вашими проханнями, ми ще зробили таку можливість, як проходження окремо наших онлайн-тестів. От саме онлайн-тести курсу «Алгебра», зверніть увагу, вони є частинкою курсу. Курсу «Алгебра і геометрія» дев'ятого класу, зараз перед вами на екрані, це шістнадцять тестів і ще два підсумкові тести, ті, що повторять усе, що було вивчено в цьому класі. Це дуже легко, і онлайн-тести, наприклад, допоможуть тим, хто зараз пішов в десятий клас і хоче швидко повторити дев'ятий, або дев'ятикласникам, які будуть вивчати ці теми в школі і контролювати свої знання за допомогою наших тестів. Як завжди, я вам розповідаю про усі можливості. Дуже багато цікавого і корисного ви можете знайти на нашому сайті. Більш того, наш сайт поступово перетворився на освітню платформу. Це справжня математична скарбничка. Я запрошую вас в гості. Ми будемо працювати і надалі. Ми з вами зустрінемося при повторенні ще десятий клас, нам потрібно повторити алгебру і геометрію. Я впевнена, що це відео надзвичайно корисним було для вас. Я бажаю вам успіхів у навчанні. Ми в жодному разі не здамося. Ми будемо працювати ще більше. Ми будемо найсильнішими з вірою в перемогу. До зустрічей!